топ п'ять декоративних трав для вашого саду. І перша у нас вівсяниця Intense Blue. Інтенсивно блакитна, дуже добре росте на сонці такими класними кубками, гарно доповнить будь-яку клумбу з багаторічниками, хвойними рослинами і навіть трояндами. Далі у нас імперата. Трави, до речі, всі люблять сонячні місця, кольори самі яскраво проявляються саме на сонці. Імперата – вогняна трава, яка дуже гарно доповнить будь-яку клумбу і навіть гарно виглядає в монопосадці. Далі у нас міскантус, сорт Гразієла. Дуже гарні в неї такі суцвіття, вона ще не цвіте, десь буде протягом двох тижнів уже зацвітати. Далі пенісетум, це такі класні хвостики, вони тільки починають зацвітати, будуть цвісти до пізньої осені, це кущі десь будуть метр, метр двадцять. Ними зараз озеленяють житлові комплекси, вони дуже популярні, бо красиві. І ваша улюблена кортадерія. Це пампаська трава, дуже високі китиці квітів, багато саджанців в цьому році мають уже китицю. Оця така товстенька палка – це китиця квітів, яка вже зовсім скоро вам покаже свою красу. Маємо для вас кортадерій декілька сортів. І щоб ознайомитися з усім асортиментом наших декоративних трав, переходьте на сайт.